Коли важко оговтатися від стресу, на Харківщині та Сумщині запустили проєкт із психологічної допомоги. Ініціатива називається «Обійми для тебе». Фахівці надають консультації наживо та онлайн, супроводжують учасників проєкту протягом десяти зустрічей. За потреби звертаються і до психіатрів. Як відбуваються терапевтичні розмови, Оксана Нечипоренко розповість.
На черговій зустрічі з психологом пані Алла вчиться правильно знімати напругу.
Зараз ми з вами будемо по черзі напружувати до п'яти щотів певні частини тіла. І ми з вами почнемо з ніг.
Така вправа допомагає долати стрес, який залишається у містян після численних ворожих обстрілів.
Вони просто летіли роєм. І ми сиділи у під'їзді, закутані, дитина в мене, дочка прижала свій носик і дихала мені в тіло, бо і накрив на себе капюшон від одягу.
З тривожністю та підвищенням агресії пані Алла боролася самотужки від початку повномасштабного вторгнення та згодом визнала, потребує допомоги фахівців.
На різні звуки, на різні бахи, навіть могли хлопнути дверима десь у під'їзді, і вже ось, ось, ось така була реакція, а що це? І е, це спонукало до того, щоб е, це перший такий дзвоник був, що треба щось робити, бо самостійно я вже не справлялася.
Випадок Алли не поодинокий. Запит на психологічну допомогу від початку повномасштабного вторгнення підвищився у рази, розповідає психологиня Марина Коробейник. Через обстріли та нестабільну ситуацію люди мають безсоння, проблеми на роботі і в сім'ї, іноді з'являються думки про самогубство.
Якщо брати дітей, то це безсоння, це з'явилися у дітей у багатьох енурези. Це як реакція на страх, підвищення тривожності, діти деякі є складнощі з комунікацією, є моменти з чрезмірним проявом агресії.
Підтримати людей вирішили у громадській організації «CONFIDENCE». За допомогою іноземних донорів запустили безоплатну психологічну допомогу у Харківській та Сумській областях.
В середньому ми закриваємо запитів за тиждень на всю команду десь півтори-дві тисячі запитів. Це у нас нові звернення, це у нас постійний супровід. Якщо ми кажемо за онлайн-формат, там іще така ж сама кількість.
Проєкт «Обійми для тебе» надає десять безоплатних консультацій протягом двох із половиною місяців. Психологічну допомогу проводять наживо та онлайн. За потреби до супроводу залучають і психіатра.
В рамках нашого проєкту задіяно більше вісімдесяти фахівців. Тобто це і фахівці наживо, це фахівці онлайн-формату, де у нас постійно є черга, ми надаємо послуги довготривалого супроводу, тобто це не одне, знаєте, не один дотик, це систематична підтримка.
Пані Алла з психологом працює вже два місяці. За цей час, каже, навчилася контролювати свої емоції та підтримувати доньку у стресових ситуаціях.
Ми можемо дихати, ми можемо заспівати, ми можемо обійнятися, ми можемо попити водички, ми можемо, ми можемо сказати: дивись, оце місце, воно безпечне, тому що ось подивись, скільки тут стін, тут немає нічого такого. І я з тобою поряд, я тебе люблю, все у нас добре, у нас є захисники, які нас захищають.
Зареєструватися на безоплатну психологічну допомогу можна телефоном або на сайті громадської організації «Confidence». У проєкті реагують на будь-які запити та найбільшу увагу приділяють дітям, їхнім батькам, переселенцям, фахівцям соціальної галузі. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.